Сьогодні що стало? Ну, сьогодні я трошки в емоціях, тому що там хвилювалася. Сьогодні що сталося? <laughs> Ну, що сьогодні сталося? У мене взагалі діти дуже чемні стали. Я не можу сказати іменно за себе. Я можу сказати за свою сім'ю. У мене під час ваших молитв у мене помінялася іменно сім'я. У мене діти стали більш спокійнішими. У мене дівчата почали прислухатися, допомагати. Розумієте, в нашій сім'ї настав просто лад. У нас немає якихось там суперечок.
Оля, включіть відео, будь ласка.
Ні, давайте завтра, бо я не хочу сьогодні. Не хочу, ні, будь ласка, не наполягайте на цьому.
Так, в нас закон.
Мені просто треба протез вдягнути, я дуже не хочу.
Ну добре.
Ні, насправді так, насправді так, це правда.
Да, завтра.
Але я буду свідчити у вашій церкві, це є правда. Я багато пишу до Павла, я багато вас слухаю, і я, звісно, засвідчу обов'язково, тому що це є зцілення. Все, амінь. Давайте до інших, тому що я дуже багато зайняла вашого ефіру. <laughs> Але слава Богу, вірте, вірте, тому що, друзі, Бог існує, і це Боже милосердя має бути спочатку у ваших серцях. Якщо ви здорова, доню, якщо ви почнете змінюватися всередині, і Бог вам допоможе. Якщо ви не захочете, Він вам не допоможе. Це є правда. Амінь.
Тут питання, я
Дякую, о, Путін. Що ви, люди, то Америка, блядь.
Америка дала
Та Америка то